Це службова собака Брюс. Він працює з пошуку вибухових речовин та пристроїв та зброї. Він знаходив зброю та боєприпаси на обисках неодноразово. Как би нас залучають для таких засобів, щоб ми, якщо сховали десь і візуально ми це не бачимо, то він це знаходить. Брюс знайшов замінник вибухової речовини «Оксиген», який був закладений під автомобіль. Він обозначив, що тут щось є. От, ось.
А як ви зрозуміли, що він обозначив?
Я коли проходжу далі, то він замирає або сідає, або лягає. Як йому зручно. І якщо я йду далі, то він вже за мною не буде йти.
Службова собака по кличці Спайсі по пошуку наркотичної речовини та прекурсорів. Порода спрінгер спаніель.
Так, зараз ми дивимося. У нас тут є замінник речовини, тобто собака позначила і знайшла закладку.
Це дрес-костюм. Костюм для того, щоб собака вчилась правильно кусати та затримувати ймовірного злодія. Ми, ми його одягаємо для того, щоб собака могла кусатись і нам не було так боляче.
Кінологічний центр є осередком саме кінологічної служби в поліції Одеської області. Наші кінологи є по декілька районів і обслуговують різні скажімо так, напрямки нашої Одеської області. Коли щось е, трапляється у місті, у когось щось вкрали, або є замінування, є необхідність застосувати собаку для забезпечення публічної безпеки або пошуку наркотичних речовин, тоді виїжджають кінологи із службовими собаками. А зараз у нас працює по Одеській області тридцять два кінологи і більше п'ятдесяти службових собак за різними напрямками.
Це моя службова собака, у неї розшуковий напрямок. Тобто вона відпрацьовує крадіжки, розбої, вбивства та багато інших кримінальних злочинів. Зараз ми хочемо вам показати власне базис, який є основою для подальшого тренування собаки. У кожного кінолога у нас, ну, плюс-мінус там дві собаки, які за ним закріплені, і кожна собака має свій напрямок. Це або наркотики, або там вибухівка, або розшук. Е- Якщо немає викликів, ми йдемо, працюємо з собаками, тренуємо, у кожного є план, є журнал занять і так далі.
У нас німецька вівчарка Емма, вона працює по розшуковому напрямку службової діяльності. На сьогоднішній день їй чотири роки, і зараз ми покажемо деякі елементи загальної підготовки, які допомагають нам у подальшому більш якісно та професійно виконувати наші основні заняття, а саме розшук людини по запаховому сліду. Вперед!
Будемо відпрацьовувати вправу пошук людини за її запаховою слідом, за її реччю. Тобто ми у нашого фігуранта отримали реч кросівок, і зараз буде наш Бен разом із Максимом виконувати вправу, вчитися визначати, кому з фігурантів належить ця річ.
Секунду, секунду, секунду. Дайте ей еще одну.
Поміняємось містами. Альона. Так. Так, вас знайдено, тому можете писати явку з повинною.